Хочу схуднути, але думки про їжу, дієту і обмеження викликають тривогу, сором і страх. Якщо це ви, то ви не одні. Це відео для вас, якщо у вас проблематичні стосунки з їжею, зі сприйняттям свого тіла і регуляцією харчової поведінки. Я Оля Онощенко, нутриціолог, персональний тренер, доктор соціальних наук. Це канал «Піди поїж». Сьогодні трохи незвичне відео, в якому я розберу один з типових кейсів клієнтів, які до мене звертаються. Це зазвичай люди, які сиділи на різноманітних дієтах, іноді їм вдавалось схуднути, потім вони набирали назад, або їм навіть не вдавалось висидіти на дієті, вони зривались. І через це замкнуте коло дієта, схуднення, зрив, набір ваги, сором, провина, розпач, дієта, схуднення, набір ваги – це все призводить до збільшення і збільшення негативних емоцій. Все важче і важче регулювати свою харчову поведінку. Дуже часто це все виливається в розлади харчової поведінки і не обов'язково клінічні розлади харчової поведінки. Нам не треба їх діагностовувати, щоб зрозуміти, що потрібна допомога. Це просто може бути невдоволення своїм тілом, це може бути втрата контролю над їжею, переживання через кожен зайвий шматочок їжі, залежність від фізичних навантажень, переживання з приводу дієти, низька самооцінка. І просто треба розуміти, чи тема тіла, їжі, харчової поведінки спричинює якийсь психологічний дискомфорт чи ні. Цього вже достатньо для того, щоб шукати допомогу. І дуже часто люди про це не говорять. Я би хотіла підкреслити, що ця проблема дуже розповсюджена. Про це просто ніхто не говорить, тому що, по-перше, знецінюють свої важкі почуття, думають, що це недостатньо важливо, що це, ну, це ж наче й не хвороба. А по-друге, дуже часто така ситуація супроводжується дуже сильними негативними емоціями, направленими на себе – сором і провина. І, звичайно, нам ні те, ні те не допомагає виправити ситуацію. Тому хотіла би поділитися з вами кейсом, що робити в таких обставинах. Звичайно, проблема розповсюджена, але кожна, кожен прийшов до цієї проблеми різними шляхами, тому і вирішення цієї проблеми буде індивідуальне. Тут я просто хочу поділитись кейсом клієнтки, яка мала таку проблему. І, можливо, ви для себе почерпнете якісь ідеї.
Клієнтка мала труднощі з регуляцією харчової поведінки. Вона боялась обмежувати себе в їжі через попередній досвід розладів харчової поведінки. Вона знала, що як тільки починає обмежити, одразу, майже одразу починається знову компульсивне переїдання. Але в той же час вона відчувала тривогу за своє здоров'я, бо індекс маси тіла в неї був зависокий. Вона потрапляла в категорію людей з ожирінням, і всі лікарі наполягали на тому, щоб вона скинула вагу. А також вона відчувала тягар цієї стигми, weight stigma, стигматизація зайвої ваги. Тобто вона відчувала, що інші на неї дивляться з осудом і оцінюють її як ту, хто не має сили волі або достатньо розуміння того, що треба худнути, або лінивої особи. І ми знаємо, що це абсолютно неправда. Зайву вагу спричинюють купа факторів, і це не вади характеру, це не відсутність сили волі, це не відсутність дисципліни, це не лінь. Але про це в іншому відео. Тому ми з нею сфокусувались на діях, направлених на покращення здоров'я і самопочуття. Ми зовсім прибрали фокус зі схуднення. Якщо ви в схожій ситуації, подумайте, що ще можна зробити для вашого здоров'я без схуднення. Чи є у вас зайва вага, чи нема зайвої ваги? Подумайте, що ви можете робити для свого тіла без мети схуднути. Є купа різних варіантів, купа різних дій, направлених на здоров'я і покращення добробуту, самопочуття. І так, здоров'я можна покращити без схуднення. А також відношення до себе можна змінити без схуднення. На чому ми зосередились? По-перше, на досягненні адаптивної харчової поведінки і, по-друге, конструктивних думках щодо образу тіла. Що таке адаптивна поведінка, харчова поведінка? Це, по-перше, відсутність заборон будь-яких продуктів, але з цим також покладання на почуття голоду і ситості, тобто ми орієнтуємось на почуття в тілі, щоб вирішити, чи нам зараз їсти, чи не їсти, чи з'їсти ще шматочок, чи вже достатньо.
Ми також беремо до уваги, як тіло буде почувати себе після цього прийому їжі. Ми маємо переконатись, що після цього прийому їжі тіло буде добре функціонувати. Звичайно, якщо ми наїмось тортиків, то тіло не буде себе добре почувати і добре функціонувати. І також у адаптивну харчову, здорову харчову поведінку входить відсутність або зменшення емоційних прийомів їжі. Тобто ми не їмо під впливом негативних емоцій. І після того, як харчова поведінка налагодиться, наступним кроком, кроком можна вже ставити експерименти з коригування раціону. Простежити, чи достатньо білка і додати, якщо недостатньо, чи достатньо клітковини, здорових жирів, чи не забагато насичених жирів в раціоні. І таким чином ще більше підтримати себе на дорозі до здоров'я. Вже розповідала в попередніх відео, що якщо ми їмо певні продукти, то почуття голоду буде зменшуватись, почуття ситості збільшуватись. Можна до цього підходити стратегічно. І ось які цілі можна собі поставити замість того, щоб схуднути. Досягти регулярності в прийомах їжі. Сніданок, обід, вечеря, якщо треба, перекус між обідом і сніданком, між обідом або і між обідом і вечерею. Дуже корисно мати таку гнучку структуру, приблизні вікна, коли ви їсте, а також приблизний план того, що ви будете їсти, якщо є проблеми з харчовою поведінкою. І потім ця структура нам допоможе виявити, де чого не вистачає, коли є тяга поїсти в той момент, коли, в принципі, їсти не треба фізіологічно, це нам допоможе дослідити, що тригерить якесь переїдання або потяг на певні типи продуктів. Далі, урізноманітнити раціон. Наприклад, їсти тридцять різних рослин на тиждень. Дослідження показали, що ті, хто їдять тридцять різних рослин на тиждень, мають кращу мікрофлору кишковика. А ми знаємо, що мікрофлора впливає на весь організм, на здоров'я в цілому, на наше самопочуття і на наше схуднення. Далі, розглядати кожен прийом їжі як можливість поживити своє тіло, давати тілу найкращі, найпоживніші елементи. Вести журнал харчування для моніторингу харчової поведінки, що включає думки, стан, емоції, і розвиток сприйняття себе окремо від зовнішності і харчування. Я – це не тільки моє тіло. Я – це не тільки те, як я притримуюсь дієти. Дуже часто ми вдаємось до такої об'єктивації, самооб'єктивації, ми оцінюємо себе за своєю худобою.
або за тим, наскільки сувора у нас дієта. І зовсім забуваємо про інші аспекти нашої особистості, такі як характер, почуття гумору, знання, навички, інтереси, хобі, контакти, зв'язки, недоліки, переваги. Ми дуже багатогранні всі особистості, і наша цінність не зводиться до цифри на вагах. Тобто з цього прикладу можна бачити, що ми можемо працювати паралельно над налагодженням харчової поведінки, покращенням здоров'я і паралельно працювати з образом тіла, зі сприйняттям свого тіла, що є дуже важливим дуже часто, тому що якщо ми не приймаємо своє тіло, якщо ми занадто на ньому концентруємось, якщо воно для, для нас диспропорційно важливе, тому то ми будемо продовжувати обмежувати себе, не слухати своє тіло, не поважати своє тіло, не турбуватись про своє тіло, тому що те, як ми виглядаємо, для нас більш важливо, ніж те, як ми себе почуваємо. І якщо можна дати одну загальну пораду у випадках, коли у вас і є і бажання схуднути, і страх дієт, підійдіть до питання з точки зору покращення свого самопочуття, свого здоров'я. Ми знаємо, що можна покращити здоров'я без схуднення, трохи підкоригувавши дієту, додавши фізичної активності, звернувшись до лікаря. Схуднення – це ще не все. Дійсно, зайва вага дуже часто спричинює певні проблеми і зі здоров'ям, і з зовнішнім виглядом, і навіть з вибором одягу. Але насамперед ми маємо вибирати турботу про себе, про своє тіло. І тоді, мабуть, схуднення може бути хорошим бонусом в цьому процесі. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога нутриціологічна або психологічна в цьому питанні, будь ласка, записуйтесь на консультацію, лінк під цим відео, і або підписуйтесь на мій телеграм-канал «Психотерапія для тих, хто вічно на дієті». І не забудьте підписатись на цей канал, прокоментувати. Якщо ви прокоментуєте, я вам буду дуже вдячна, тому що алгоритм краще закрутить це відео. І нагадаю вам, ви не самі з такою проблемою, це дуже розповсюджена проблема. Тому сподіваюся, що це відео побачить більша кількість людей, яким нашкодила дієтична культура, культ дієт, культ худоби. Я всім бажаю міцного ментального і фізичного здоров'я. До побачення!